Енергія 2, Львівська політехніка розпочинає цей ігровий день і розпочинає як номер 22 воротар команди. І він, до речі, розпочинає цю зустріч зі старту. Який момент зараз і Багряк забиває дебютний м'яч у цьому поєдинку. Когут прострілив туди. Гри на виході, так можна сказати. Тому що міг би зіграти на випередження і першим. Глаченко не зробив цього і підсумку рахунок зустрічі одразу ж тут на старті відкрито. Тут взагалі дуже хороший старт від металістів. Наразі взагалі важко навіть їм прийти до себе. Але от зараз момент вибігання непогане, удар по воротах не влучає. У перші півтори хвилини їм просто важко було навіть вийти з свого воротарського. Максимик пробиває, не влучає. Атака від команди NG. Момент. Ковальчук забиває. 2-0. Хороший простріл на дальній стійці. Пішла насамперед навіть емоційно і загалом тут Багряк, удар вище воріт. Боюсь десь собі передбачити, що взагалі пан Андрій Каніцький так на фарт не швидко ми його побачимо. Зараз Багряк, удар, 3-0. 3-0, і Багряк забиває третій м'яч для команди NG Metal. І це другий м'яч дубль для. Наразі нічого не виходить в біло-зелених, в той же час Когут та компанія Багряк. Вони практично все перекривають. Ось він момент. І ось це помилка. Согор, Денчук. Пас на Согора. Перепрошую, на Гриника. Даруйте. NG Metal.
На сьогоднішньому поєдинку. Ой, момент! Виходить. Попіва, але тут Ковальчук якісно грає. Согор добре зараз. Гуль. Там Козак воротам зараз. Козак сам пробиває. Теж потрібно зважати на те, що більшість моментів, які виникли біля воріт Денчука, це через помилки енергетики. Перепрошую, метал. Багряк. Абрамчук. Риник удар не влучає. Метал переміг Штурм 1-5. А у дуже важливому матчі Согор удар, стійка. Можуть бути сюрпризи. Все залежить від реалізації моментів. Насамперед ось Попів. Налаштування, і це теж зрозуміло. Не безпідставно. Саме такі розмови ведуться. От удар зараз. Теж в кількох епізодах все-таки команду свою рятував. Хочемо до тої теми розмови, що десь розпочинав поєдинок Щудляк, зараз вийшов Денчук, можливо, це його дія. Пас, Кураш. Кураш Олег. Кураш сам іде. Удар! Ще один удар і гол! Ось так Абрамчук на Цюбку. Цюбка в дотики. М'яч в аспекті інтриги в сьогоднішньому поєдинку. Ну і, друзі, впродовж хвилини Цюбка оформлює дубль. І рахунок стає. Назару Цюбці, не від кого, від кого, від Антона Денчука. Схоже, навіть за такі емоції десь. Гуль пробиває, але тут Денчук. Денчук, звичайно ж, накриває його. Іванишин пробиває і шостий м'яч забиває свій гол і Іванишин 6-1. Так отож, друзі, менше хвилини в нас залишається. Зовсім по-іншому. Багряк пробиває не в зустріч Nice Guys Alliance. А ця зустріч завершується. 6-1 перемагає команда NG Metal.